Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 5 квітня, значить, середа. Дивіться, підійшов я до віконечка, там, де стоять наші черенки, які я поставив цей тиждень, ось оці череночки були виставлені на укорінення в кокосову стружку. Даже я написав, ось, я ошибся, правда, второго написав 2.03, але ж мене поправили люди. Надо 2.04 написати. <laughs> Ну, не то не принципиально важно. Тобто в цей тиждень, да? Тобто ці череночки стоять. І є черенки, які я поставив, якби так просто для себе тижнем раніше. Так быстро, шутя, скажімо так, їх. О. Тобто в цей тиждень вже буде другий тиждень. О. Тут є і такі цікаві форми. Ось, кстати, подарок Білорусі, це форма Калугіна. Вона вже, кстати, бачите, вже брунька розпустилася. О. Чорна скеля, кстати, сильно, це форма Калугіна, але ж її сильно так хвалить Люмін, там вона крупна, надврожайна, смачна. Ну, якби я вже якби рішив її проростити, якщо вийде, і висадити на власні коріння. Якби, ну, і раз ця форма цікава, що її спитувати на прививку? Сразу на свої корні, якщо вийде. Ну і тут деякі форми теж. Тобто, ну, тут тільки є одне но. Я коли укоріняв, я вам не досказав, от хочу вам і показати. Дивіться, черенки наші укорінюються просто, як і багато всі виноградарі, простим способом, без всяких там кільчеваторів, без всяких там подогрівів, грілок. Да? Просто вони стоять на окошке з южної сторони. Ну так як зараз пасмурно і похолодало, нема сонця, ну не нагріваються вони сильно, ну якби оця ємкостя. Да? І температура, ось, якщо вам видно, тут ось одне ділення 2 Цельсія, 18 Цельсія. Буває, якщо сонце вийде, то до 20 може піднятися. Але ж сама така ідеальна температура вважається 22-24. Це взагалі сама ідеальна температура. Ну тут нижче. До чого веду, що тут просто може, ну, обично 2 тижні йде для образування коренів. Ну, за счет цієї температури, що вона 18-19, ну максимум до 20 скакає, бо ну, пасмурно, холодно, нема сонця, то терміни, звісно, можуть і здвинутися. Я вам просто показую наглядно сразу оцей такий фактор, що він, ну, отакий. Тому що як прийде 2 тижні і не буде тут таких явних коренів, ну, я вам сразу все показую. Отака температура. І це зараз навіть дивіться, скільки время зараз?
10 минут 11. Ну, така температура. І пасмурно. Пасмурно, а з обіду взагалі опять обіцяють дощ такий. І до вечора буде тільки посилюватись і посилюватись. З Вінниці вчора мені якби підписчики присилали відео, там взагалі сніг випав. Сніг, якби, ну, і мінус один було у людей, ну, зранку, так що квітень такий, початок квітня, звісно, такий прохладний. Так, друзі, наблюдаємо. Значить, тут, в принципі, ми можемо навіть цей тиждень якби відкриті, ну, вскриті подивитися, що вийшло з цими череночками, наприклад. Да, це вже буде 2 тижні в цю неділю. А на Пасху вже буде 2 тижні якраз, ну, після Пасхи подивимося тоді в цю ёмкость, да, з вами. Якби так, друзі. Так, спостерігаємо за ними. Що буде цей, я вам все, друзі, покажу. До зустрічі.